Чернігівка Яна з донькою прийшли отримати нагороду свого чоловіка і батька Євгена Вареника, який захищав Україну з перших днів повномасштабної війни і загинув торік на Запоріжжі. Рідних герой завжди заспокоював, вірив у звитягу, а сам поклав на вівтар перемоги своє життя.
Він перекваліфікувався в оператора дрона, приступив до виконання завдань і в перший день, на жаль, загинув. Для мене, для нас, для дитини найкращий чоловік, найкращий батько. Він дійсно вірив у перемогу. Завжди заспокоював, що це рано чи пізно закінчиться.
Родина Ігоря Буренка приїхала за державною нагородою з Ічнянської громади. Його мати каже, що після загибелі сина влітку двадцять четвертого року поблизу Вовчанська про сім'ю не забувають.
Побратими общаються, і всі його друзі дзвонять, питають, приїжджають на могилку, приходять, спілкуємося. І влада наша теж не забуває, де що, яке мероприємство, все, все, все дають. Все допомагають усім, чим можуть.
Сьогодні ми маємо зробити все, щоб їх пам'ять була назавжди у наших серцях, у наших головах, у наших душах. І держава має зробити все для того, щоб ця пам'ять була завжди. І кожен з нас сьогодні, де б він не працював, що б він не робив, має робити все, щоб наблизити нашу перемогу, наш справедливий мир, щоб таких смертей, таких жертв було якомога менше.
Честь і слава загиблим воїнам, які не побоялись віддати своє життя за незалежну Україну і зробили всі, все, що могли.
В День Національної гвардії України посмертні нагороди передали сімдесяти чотирьом родинам мужніх захисників Чернігівщини.